Маю о, таке, не знаю, якесь моральне право говорити циганки, тому що е, питання, а ти часом не циганка, я чую частіше, чим е, чого тебе звали Юля раніше.
Мгм.
<laughs> Тому в мене таке, як знаєш, якесь родственне право назвати їх циганами.
Так, так. Ну, очі просто що карі такі в тебе, правда?
Така, типу, зовнішність.
Да.
Угу, угу.
Е...
І гадала нам, і все, більше, більше нічого.
Ой, і з машини кінські сили крадеш, то
<laughs> Так.
<laughs> Це хорошо.
Так, так, так.
Е, Коротше, ну, в Києві взагалі було дуже багато раніше циганів, зараз їх трошки порідшало. І е, вони дуже часто, типу, йдеш там в переході чи по вулиці, е, і в тебе рюкзак, вони тихенько відкривають рюкзак, типу, одна страхує рядом, а друга відкриває.
друга кладе лоток з канапками і закривають.
І вони відкривають всякі такі карманчики в рюкзачку з надією, що там щось буде.
Передай мамі привіт.
Але я була бідною студенткою, і ніхіра там не було. Але вона відкриває мені цей е, карманчик, я розвертаюсь, бачу цю паскуду, що я беру? Я розумію, що там пусто в тому карманчику. Я знімаю рюкзак і починаю її гемселити. Я кажу, я ще за всіх людей, яких ти, сука, обікрала. І я просто її...
Пиздила циганку?
Да.
Ух ти!
Але я думаю, що
Чим закінчилось? Чим закінчилось це? Тобі не одна і втекла.
вона мене обматюкала і втекла. Вона була одна, того я така смілива.